Музичне відео привітання з днем народження для мами Олі від дітей Сережки, Анюти і внучка Дімасика.
Шановна Ольга Анатоліївна, дорога мама Оля, в сьогоднішній день я хочу тебе привітати з твоїм днем народження. Побажати тобі міцного здоров'я, щоб в тебе все було добре, щоб ти гордилась нами, щоб не боліла ніколи. Мам, ми тебе дуже сильно любимо, ти у нас сама найкраща. З днем народження!
Мамуля, ми хочемо привітати тебе з днем народження. І перш за все ми хочемо подякувати тобі за наше життя. Ми дуже вдячні тобі, що ти своє життя присвятила для нас. Дуже вдячні, що ти дала нам усе в житті і виховала нас такими людьми. Ми хочемо побажати тобі міцного здоров'я, щоб твоє серце ніколи не боліло, а на лицеві завжди була твоя усмішка.
Бабусю, ми тебе любимо. Щастя, здоров'я і мирного неба над головою.
Ми тебе любимо!
І у подарунок ця пісня для вас.
Мамо, серденько, твої слова гріють ласкою, де б не була. Ніжні руки ніжніші не знайдеш. Мамо моя, ти по життю мене ведеш. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі і жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Ми мамині діти, хоч пройдуть роки, серцем линемо до її руки, любов її безмежна, любов її свята, в дітях своїх кожна мама розквіта. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі і жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій Мамі землі, я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе в Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі і жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе в Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх.